Вітаю на каналі. Друзі, ми зустрілися, отже сьогодні неділя і пройшов ще один тиждень занять. Якщо ви дивились минулий випуск, то ви вже знаєте, що цей тиждень пройшов під егідою відновлення та відпочинку. І сьогодні ми в деталях поглянемо на цей тиждень. А також поговоримо про сон як основну складову відновлення активних людей. І почнемо ми, як завжди, з найважливішого, а саме зі сну. Ми часто чуємо, що спортсмени повинні тренуватися багато та інтенсивно для того, щоб досягнути своїх цілей. Але є ще один ключовий момент їхнього успіху – це сон. Багато хто недооцінює його важливість, проте саме сон відіграє основну роль у процесах відновлення та відпочинку спортсменів, що впливає на їх е, прогрес і результативність. У цьому відео ми розглянемо такі аспекти, чому сон є критично важливим для спортсменів, які процеси відбуваються у тілі спортсмена під час сну та скільки ж потрібно спати для ефективного відновлення. У цьому випуску про відновлення ми говорили про те, що коли ви тренуєтесь інтенсивно і часто, ваші м'язи, суглоби та інші тканини отримують мікропошкодження, які потребують відновлення. І лише під час сну ваше тіло має можливість по-справжньому відновитися і запустити процеси відновлення та реконструкції тканин. Сон – це не лише перерва для відпочинку, це активний процес, коли відбуваються різноманітні фізіологічні зміни, які допомагають вам ставати сильнішими, швидшими та витривалішими. Що ж, давайте розглянемо декілька процесів, які відбуваються саме під час сну. Вивільнення гормонів відновлення. Найголовніший з них – це гормон росту. Він вивільняється в основному під час глибокої фази сну і відповідає за регенерацію м'язів та тканин. Відновлення центральної нервової системи. Під час сну нервова система також відновлюється, що дозволяє спортсмену покращити координацію та е, час реакцій і якість рефлексів. Відновлення енергетичних запасів. Сон сприяє відновленню запасам глікогену в м'язах та печінці, що покращить якість вашого тренування на наступний день. І також покращує метаболізм. Сон допомагає регулювати рівень інсуліну та кортизолу, що важливо для підтримки енергетичного балансу та зниження рівня загального стресу. Добре, давайте з'ясуємо, скільки ж потрібно спати спортсмену. Кількість сну може варіюватися від індивідуальних потреб, але взагалом для середньостатистичного спортсмена достатньо від семи до дев'яти годин сну на добу. Та пам'ятайте, що важливим є не лише кількість годин сну, а й його якість. Особливо важливою є фаза глибокого сну, під час якого і відбуваються більшість процесів відновлення в нашому організмі. Якщо ж ваші тренування доволі інтенсивні або ви готуєтесь до якихось складних змагань, то в такому випадку, можливо, вам знадобиться навіть і десять годин сну на добу, для того, щоб встигати відновлюватись від таких важких тренувань.
Проте на цьому каналі ми розмовляємо скоріше про спорт для здоров'я і відновлення при таких навантаженнях не потребує десяти годин сну зазвичай. Добре, ми з'ясували, скільки потрібно спати для того, щоб мати достатній час на відновлення. Проте, що буде, якщо ми не будемо досипати ці години? Недосипання має е, доволі серйозні наслідки для кожного спортсмена. По-перше, це зниження витривалості і сили, е, погіршення реакції та координації, що теж дуже важливо, коли ви займаєтесь бігом, е, підвищення ризику травм, ну це витікає з попереднього, а також проблеми з концентрацією та мотивацією. Більше того, відсутність достатнього сну збільшує рівень стресу, порушує гормональний баланс та може впливати на відновлення та результативність в цілому. Добре, ми з'ясували, що і як на нас впливає, як впливає на нас сон. Е, тоді дуже пощастило тому, хто просто може нормально спати, дотримуватись режиму щоденно. Та що робити тим, в кого є, наприклад, проблеми зі сном або якісь інші проблеми? Давайте розглянемо прості поради, як покращити сон і як зберегти за собою рутину вечірню і е, гігієну сну. Що ж, перше і головне – це регулярність. Необхідно лягати спати і прокидатися в один і той самий час, так званий режим. Чому це важливо? Тому що регулярний графік сну, так званий режим, він допомагає нашому організму підлаштуватися і налаштувати біологічний годинник, який відповідає за цикли сну і пробудження. Коли ви лягаєте спати і прокидаєтесь в один і той самий час кожен день, ваше тіло адаптується до цього і ваш сон стає більш якісним і глибшим. Ваш мозок і організм починають очікувати відпочинок в один і той самий час і, відповідно, починають зарані готуватися до цього, і ви засипаєте легше і якісніше. Добре, що ж можна зробити, щоб користуватися цим правилом? Перше, це намагатися лягати спати і пробуджуватися в один і той самий час кожен день, навіть на вихідних. Таким чином ви підлаштуєте організм та не будете порушувати біоритм. Якщо ж вам необхідно змінити час засинання, то робіть це поступово, збільшуючи або зменшуючи час на п'ятнадцять-двадцять хвилин щодня. Створіть певний свій ритуал для того, щоб мозок асоціював його з тим, що ви скоро будете лягати спати. Це, наприклад, може бути прослуховування звуків природи, легкої музики або читання книг. Добре. Друге, що ми можемо зробити, це зниження рівня стресу. Для цього можна використовувати медитації або якісь дихальні практики, щоб заспокоїтися перед сном. Чому це важливо? Тому що високий рівень стресу підвищує рівень кортизолу, такого гормону стресу, який може заважати вам заснути. Також ви знаєте, що коли ваша центральна нервова система доволі збуджена тим, що ви, наприклад, подивились якийсь дуже активний фільм або, можливо, зробили інтенсивне тренування незадовго до сну, Ви можете ще довго-довго лежати в ліжку, і ваш мозок не буде відключатись, оскільки ви будете намагатися проаналізувати або відтворити в голові якісь свої думки, будете крутитись і навряд чи вам вдасться скоро заснути. І перебуваючи в такому стані, звісно, ви будете напружені, і вашому тілу буде важко заспокоїтись і перейти в фазу таку необхідну нам глибокого сну для повного відновлення. Добре, що ж нам може з цим допомогти? Перше – це медитація або дихальні практики. Мабуть, найкраще буде практика фокусування на диханні. Наприклад, можна спробувати чотири, сім, вісім дихання. Коли ви вдихаєте на чотири секунди, затримуєте повітря в легенях на сім секунд і видихаєте вісім секунд. Це прослуховування музики спокійної або звуків природи. Спокійна музика або звуки природи можуть знизити рівень тривожності і створити заспокійливу атмосферу. Використовуйте ці звуки перед сном, щоб допомогти заспокоїти свій розум. Третє правило – це створення комфортного середовища. Необхідно створити для сну комфортне середовище, а це прохолодна темна кімната без шуму. Чому це важливо? Навколишнє середовище має вплив на якість сну. Темна, прохолодна та тихі, тиха обстановка сприяє глибокому відпочинку, в той час як світло, шум та висока температура можуть порушити ваші цикли сну і зробити його просто поверхневим. Думаю, у всіх було таке відчуття, коли ти просинаєшся зранку після восьми-дев'яти годин сну і відчуваєш себе невиспаним. Що ж, добре, давайте розберемо по кожному пункту окремо. Що ж, перше – це темрява. Під час сну важливо, щоб кімната була темною. Це е, можливо забезпечити за допомогою світлопоглинаючих штор або маски на обличчя. Світло від екранів телефонів, телевізорів і навіть місячне світло можуть порушувати ваш цикл сну. Друге – це температура. Оптимальна температура для сну для кожного своя, проте вона має бути комфортною. В цілому прийнято вважати, що від сімнадцяти до двадцяти двох градусів по Цельсію – це комфортна температура для сну людини. Якщо температура буде за високою або за низькою, це може призвести до неспокійного сну. Третє – це шум. Якщо ви живете в шумному районі, ви можете спробувати використовувати беруші або активні звукові машини для поглинання сну. В іншому випадку можна спробувати слухати білий шум або заспокійливу музику. Ну і сюди ще віднесемо комфортне ліжко. Вибір матрасу і подушки дуже важливий для підтримки правильного положення під час сну. Кожного це правильне положення буде іншим, тому і треба індивідуально підходити до вибору цих предметів. Головне, щоб вам було комфортно.
Ну і ще одним дуже важливим правилом для вас має стати відмова від екранів. Я практикую мінімум за півгодини до сну уникати використання телефонів, планшетів, комп'ютерів, оскільки синє світло може заважати виробленню мелатоніну. Сучасні електронні пристрої часто випромінюють синє світло, яке негативно впливає на вироблення мелатоніну, гормону, який регулює е, цикли сну. Коли ви використовуєте телефон чи комп'ютер перед сном, це може затримати вироблення цього гормону, що робить засинання складнішим. Тож намагайтеся за півгодини-годину до сну повністю уникати використання комп'ютеру або телефону. Це дозволить вашому організму налаштуватися на сон. Також використовуйте м'яке тепле світло замість прохолодного білого світла. Також можна використовувати захист від синього світла. Якщо вам все ж таки потрібно використовувати якісь гаджети ввечері, то більшість смартфонів або комп'ютерів мають функцію фільтрації синього світла, яка зменшує його вплив. Зачасту це називається нічний режим або регулюється якимись іншими налаштуваннями, проте більшість, більшість гаджетів сучасних мають цей режим. Включайте цей режим або використовуйте спеціальні окуляри для поглинання синього світла. Якщо ж потреби використовувати гаджети у вас нема, а це просто такий думі-скролінг в якихось соціальних мережах або інших якихось застосунках, то рекомендую краще при теплому світлі прикроватної лампи почитати якусь книгу. Це допоможе вам е, трошечки заспокоїти ваш мозок, а також проведете цей час з користю. Тож, як висновок, ми можемо сказати, що сон – це не просто відпочинок, а така критична складова нашого тренувального процесу. Без достатнього сну неможливо досягти максимальних результатів, а правильний сон дозволить вам бути більш витривалим, сильнішим, швидшим і так далі. Пам'ятайте, ваш успіх залежить не тільки від кількості та якості ваших тренувань, а також від процесу відновлення від них. Тож не забувайте про достатній і якісний сон, оскільки це є інвестицією у ваші майбутні результати. Що ж, давайте коротко переглянемо, як пройшов цей тиждень. Як і планував, я виконав чотири тренування, що дало мені достатньо часу на відновлення та фізичний і моральний відпочинок. У вівторок провів легку годинну пробіжку. Тренування пройшло вдало. Два дні без тренувань допомогли відновитись, і пульс було легко тримати в другій зоні. Середній темп теж виріс і склав вісім хвилин п'ятдесят дві секунди на кілометр. Недарма кажуть, що відновлення – одна з основ прогресу.
У середу зробив легке велотренування в першій зоні. У четвер було інтервальне тренування, яке включало шість інтервалів по дві хвилини в четвертій зоні через одну хвилину відпочинку. Тренування пройшло добре, тримав рівні швидкі відрізки. Хоч і бігти в четвертій зоні доволі складно. Останні інтервали пульс трохи вилазив в п'яту зону, та темп тримав більш-менш рівно на відрізці шість п'ятнадцять — шість двадцять на кілометр. У суботу була двогодинна довга пробіжка. Тут теж відпочинок і те, що я трохи знизив темп, далося в знаки. Я біг близько одинадцяти хвилин на кілометр і пульс вдавалось тримати в першій зоні. Тому максимально задоволений тренуванням і буду намагатись тримати пульс на довгих тренуваннях тепер ближче до першої зони. Що ж, в цілому відпочинок і розгрузочний тиждень пройшли добре і навіть сказались на певному прогресі в усіх видах тренувань. І швидкі тренування я робив на більш швидкому темпі, і повільні тренування вдалися добре, оскільки зміг тримати навіть пульс у першій зоні. Тому планую періодично додавати такі легкі тижні до свого тренувального процесу. Що ж, настав час скласти план наступного тижня. Тут повернемось до минулої схеми з шістьма тренуваннями на тиждень. Понеділок і четвер буде легка пробіжка по одній годині в другій зоні інтенсивності. У вівторок проведу темпове тренування. Сподіваюсь, цього разу з релевантними даними по темпу, які ми зможемо краще проаналізувати. Почну з розігріву десять хвилин в другій зоні, потім сорок п'ять хвилин в третій зоні темпового бігу. Планую тримати темп десь сім-сім п'ятнадцять на початку, якщо пульс буде зависокий, то трошки сповільнюсь. І п'ять-десять хвилин заминки в легкому темпі в кінці. В середу та п'ятницю зроблю, зроблю велотренування по одній годині в першій другій зоні, ну а в суботу буде довга пробіжка, десь одна година сорок п'ять хвилин. Цільовий пульс в першій зоні, тобто все ж таки буду намагатися спускати пульс для довгих пробіжок в першу зону. Пам'ятайте, що тривалість тренувань треба варіювати, щоб давати організму рівень, різний рівень стресу, що змусить його постійно пристосовуватись до нашої активності. Що ж, наш час підійшов до кінця. Тренуйтеся, відновлюйтеся, будьте активними та енергійними. Навіть якщо ви не бігаєте, використовуйте ці поради для покращення тривалості та якості вашого сну. Всі ми знаємо, які люди дратівливі і нервові, якщо не висипаються. Тож бути спокійним і врівноваженим – це також турбота про ваше власне ментальне здоров'я та вашого оточення. Не недооцінюйте силу сну. А з вами, як завжди, був Диванний Душніла. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. Також буду дуже вдячний, якщо ви будете пропонувати якісь теми, які я можу розкрити в наступних відео, щоб для вас було це також цікаво. Що ж, зустрінемось за тиждень!